Як жити далі? Що без тебе, та що з тобою тільки біль. Кому молитися на небі, щоб я не вірила тобі? Вже не чекаю, відпустила, а в серці лагідно шкребе. Чи є на світі більша сила, ніж я, кохаючи тебе? Минув той час, коли готова була пробачити усе. Ти ранив душу знову, знову, неначе серп, неначе серп. А що тепер? Ти повернувся і хочеш далі, як колись я далі просто відвернуся, як відвернувся ти колись. Мене ти більше не зігрієш різким ударом по щоці, не змокнуть витончені вії, та вже не з'являться синці. Кохання болю не приносить, у всього є своя межа. Ти перейшов її, і досить, нам не судилося, на жаль.
Дякую.